Жити, щоб подорожувати, або краще подорожувати, щоб жити. Це девіз нашого сьогоднішнього героя, волинянина Віталія Собуцького. Він відвідав близько п'ятдесяти країн, найвіддаленіші моря та океани, святкував Новий рік на горі Олімп у Греції, у День прапора України, заночував на самісінькій вершині Говерли. Всією сім'єю відвідали вулкан Везувій. І з кожного місця, де вдалося побувати, Віталій везе додому та консервує землю та воду.
Будь ласка, проходьте. От, ну.
Ну, в дбайливих господинь в льохах <laughs> помідорчики і огірочки, а в такого ексклюзивного туриста, як ви, вас тут консервовані моря і землі різних країн.
Так, моря, океани, річки, озера, водичка з озера Балхаш. Я брав в прісноводній частині цього озера, тому що це є дуже унікальне озеро. Половина сольона, половина прісна.
Бути одночасно перед водою десятків морів, океанів, озер, річок і каналів можна, і в мене зараз є така нагода. А ще ми, походу, вигадали собі таке ворожіння. На яке море я найближчим часом потраплю? Обираємо ряд на стелажі, називаємо номер і... Все, я не дивлюся, що там.
Давайте, ви ви скажіть цифру.
Добре, я скажу цифру, дійсно. Моя улюблена – три.
Один, два, три. Норвезьке.
Туди я й хочу!
Норвезьке море, місто Алта, до речі, дуже, це, це дуже північне море.
Ну от тепер я маю стовідсотковий стимул відвідати Норвезьке море. Лишилось дочекатись відпустки. Що ж до нашого мандрівника Віталія, він не любить банальних запитань типу «Яка ваша улюблена країна?», бо, на його думку, кожна унікальна. Проте все ж він має своїх фаворитів.
Для мене найближче це Іспанія, тому що я там пройшов величезний шлях, вісімсот кілометрів пішки, Каміно де Сантьяго, шлях до мощей Святого Якова, це є паломницький шлях. Тому для мене вона найближча в тому плані, що я її, можна сказати, дуже-дуже добре пізнав.
А тепер переходимо до колекції законсервованої землі із різних куточків. І хоч камера швидше за все цього не передасть, але атмосфера тут неповторна і трохи магічна.
Часто згадував в Ківерці і згадувалася мені оця пісенька «Грудочку землі своєї до, до, до вуст прикладу». І я собі думав, чого, чого в мене немає грудочки землі з дому? Заїжджав в центр, бажано шукав якийсь такий чи храм, чи ну, ну, якесь таке визначне місце і брав там. От в Берліні взяв, звичайно, під Рейхстагом, в Парижі під Ейфелевою башнею.
Ви тільки погляньте, скільки тут пляшечок із землею, і про кожну своя неповторна історія.
А от якщо взяти села, то все-таки в селах я набирав, але це село Шенген. Саме там, де народився Шенгенський договір. Що пише?
Колізей.
Колізей. Я не, Я не, я не вандал, я його не відколупав.
Поколупали шматочок колізею.
Ми були всередині і там проводились реставраційні роботи.
Не самою лише водою та ґрунтом Віталій також колекціонує вина з різних куточків світу, найстаріше тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Мені подарували мої знайомі в Португалії, вони старі будинки готували під знос. І в одному з підвалів вони знайшли от оце, це, це.
Фасад будинку ж він прикрашає камінцями і мушлями з місць, де побував. Також має величезну колекцію номерних знаків різних країн.
От, скажімо, Південно-Африканська Республіка, Гана, це які це Американські Вірджинські острови, Панама, Монголія, Таїланд, Республіка Нігер, Шрі-Ланка.
І не потрібно думати, що Віталій самітник у подорожах. Зовсім ні. Він має стовідсоткову підтримку від дружини та двох дітей, які часто супроводжують його в мандрівках.
Коли є можливість, я беру з собою сім'ю. Це дуже важливо. Це дуже важливо, особливо коли ще діти були менші, прививати їм це. Ми, де ми тільки не їздили разом. Об'їздили всю Україну, але ми були... От моєму сину, як було шістнадцять років, він за один день побував в чотирьох країнах. Це Італія, Сан-Марино, Словенія і Хорватія. Для когось туризм – це Мальдіви, там, Кіпр, Мексика. Ні, почніть з свого краю. Я з Волині, то я кажу про Волинь. Почніть той, хто де, де живе, Запоріжжя, їдьте на Хортицю. Скажімо, там Миколаївська, Херсонська область, будь ласка, у вас же там маса заповідників. Ті самі Олешківські піски, Асканія Нова, Кінбурнська коса, це, це прелість, Одеса, це вся наша Україна. Та, почніть з цього, не потрібно їхати десь далеко.
В найближчих планах Віталія політ до Мексики, проте через карантинні обмеження поїздку довелось перенести, але точно не відмінити. Місця для нових експонатів у нього вдосталь, а усім глядачам нам лишається побажати лише одного – мандрувати.